Згідно із заявами Укренерго, в Одеській області зберігається одна із найскладніших ситуацій з електроенергією. Навіть коли немає обстрілів, у регіоні можуть бути проблеми з електропостачанням, пояснює столичний експерт Геннадій Рябцев.
Одеська область історично не містила великої кількості генеруючих компаній. І електрична енергія постачалася в цей регіон передусім з, з півночі, тобто через Молдову. Точніше, навіть не через Молдову, а через Придністров'я. Тому дуже важливим є нормальне функціонування, зокрема, Придністровської ГРЕС, яка перебуває, на жаль, на території невизнаної республіки. Тому, як тільки но виходить з ладу лінія електропередачі, яка йде через цю ГРЕС, чи повз цю ГРЕС, як тільки но припиняється робота цієї станції, виникають проблеми в Одеській області навіть за відсутності ракетних обстрілів. А тут ми маємо поєднання і ракетні обстріли, і проблеми з постачанням електричної енергії через Молдову.
Та частина проблем, які можна вирішити не військовим шляхом, сьогодні вирішується, заявляє експерт.
Молдова вже домовилася про відновлення роботи, відновлення постачання електричної енергії з е, е, Придністровської ГРЕС, ну точніше Молдовської. Отже, ця лінія буде працювати. Друге – це відновлення тих потужностей, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. І я думаю, що одесити відчувають, що е, налагоджується е, постачання електричної енергії.
Паралельно слід розробляти альтернативні шляхи енергопостачання, вважає Геннадій Рябцев. У тому числі сьогодні розглядається пропозиція Туреччини встановити на узбережжі регіону кілька барж електростанцій. Але зробити це технічно не так просто.
Проблема полягає в тому, що е, ці е, станції потрібно встановлювати не просто так, для них мають бути певні місця. Друге, потрібно передбачити, щоб той кабель, який виходитиме на, на берег, він, з нього розподілялася електрична енергія між споживачами, а для цього також потрібно станція, яка б займалася розподілом цієї енергії. І цю, цей об'єкт, цей вузол потрібно побудувати.
Ще одне питання – вартість виробленої на таких станціях електроенергії.
На жаль, ціна електричної енергії, яка генерується на таких об'єктах, вона дуже висока. І через це велика кількість підприємств, які мали такі електростанції плавучі, вони збанкрутіли, тому що вони не могли постачати електроенергію, ну, більш-менш прийнятної, за прийнятною ціною.
Крім того, немає гарантій безпеки, каже експерт, адже плавучі станції, так само як стаціонарні, можуть постраждати в ході чергових російських обстрілів.